Поповнити свої втрати в Україні росіяни розраховують за рахунок свого контингенту в Сирії. Зараз вони евакуюють звідти військових та техніку. Росія останні десять років була головним військовим союзником диктатора Асада. Саме там діяли найманці Вагнера, а російський генерал Суровікін отримав зірку героя за ведення там бойових дій. За даними аналітиків, у Сирії перебувало близько семи з половиною тисяч російських військових. Більшість із них була на морській військовій базі у Тартусі та авіаційній базі Хмеймім. Також відомо, що в Сирії працювала російська авіація, системи П П О та техніка. Зараз росіяни тікають із країни, вантажаться на кораблі. Вірогідно, що зрештою вони будуть в Україні, каже Дмитро Жмайло, співзасновник Українського центру безпеки та співпраці. Хоча навряд чи їхній вплив на фронті буде відчутним з огляду на те, скільки своїх людей росіяни готові покласти на полі бою.
Вони сто відсотків опиняться в Україні і поповнять всі ці наступальні дії. Просто їх чисельність не наскільки велика зараз, щоб вона могла якось переломити хід російсько-української війни. Було позахоплювано деякі одиниці техніки, було знищено «Панцир один С» росіян. Є інформація поки що з непідтверджених джерел, що, мовляв, Туреччина дає свій сухопутний коридор для того, щоб, точніше повітряний, щоб росіяни змогли, ну, саме через повітряний простір цієї країни евакуювати цю техніку, і так само евакуація морем.
Ну а тим часом у самій Сирії знаходять все більше доказів воєнних злочинів асадівського режиму. Опозиційні сили звільняють закатованих бранців із секретної в'язниці Седная, у якій тримали навіть жінок із малолітніми дітьми. Із дві тисячі одинадцятого року, за різними даними, у тих застінках померли від тортур, голоду та неналежних умов тримання близько тридцяти тисяч людей. Очільники повстанців обіцяють назвати імена винних у злочинах посадовців. Докладніше про актуальну ситуацію у звільненні від диктатури Сирії дивіться у наступному випуску Т С Н онлайн уже о чотирнадцятій нуль нуль.